Принцип роботи державного підприємства «Бердянський морський торговельний порт» нерозривно пов'язаний з проведенням тендерних закупівель. У зв'язку із зростанням суспільного запиту на результати окремих торгів, фахівці Бердянського порту детально розповіли про процедуру проведення державних закупівель.
В порту создано подразделение, которое занимается подготовкой документации для проведения электронных торгов. И есть тендерный комитет порта и комиссия по заключению хозяйственных договоров, которые на основании проведенных торгов на электронной площадке проводят оценку предложений участников. Основным критерием оценки, конечно, является цена в соответствии с тем техническим заданием, которое было прописано в рапортах подразделений заказчиков.
З 1 квітня Бердянський морський торговельний порт приєднався до електронної системи закупівель «Прозоро». Всі торги, які оголошувались до 1 квітня, відбувались у відповідності до вимог законодавства.
На сегодняшний день порт довольно успешно справляется с этой работой. Проведено более 100 торгов и сэкономлено более 1 миллиона гривен на закупках, проведенных на электронной площадке.
Одним з тендерів, який проводився до 1 квітня, були торги щодо придбання деревини. В електронних ЗМІ на сайті «Наші гроші Запоріжжя» з'явилась інформація з натяком на завищені ціни переможця конкурсу. Характер статті прямо наштовхує читача на думку про певного роду фінансові махінації співробітників державного підприємства і натякає про ймовірність роботи держслужбовців поза рамками правового поля. В матеріалі представили посилання на сайти, які пропонують вказаний вид товару за начебто нижчою ціною. Начальник відділу матеріально-технічного постачання порту Євген Костецький зв'язався з деякими фірмами зі списку, аби спростувати інформацію, опубліковану на вказаному сайті.
Алло.
Здравствуйте.
Здрасте.
Это компания «Моя хата»?
Да.
Будьте добры, подскажите, пожалуйста, доска необрезная, пятидесятка, почем у вас?
Сейчас нужно уточнять цену. В Киеве вам надо?
Нет, не в Киеве, мне надо в Запорожскую область.
Во, у нас только она в Киеве, но и то сейчас там тяжеловато с деревом.
А почем все-таки цена в Киеве? Подскажите, пожалуйста. У вас на сайте стоит цена 1950 гривен.
Цена закуп с ПДВ 2050 гривен и плюс доставка ориентировочно 30 кубов машина 2200-2500 гривен.
Подскажите, пожалуйста, мне нужна доска необрезная.
Столярка, да?
Да.
По столярке сейчас выбора нет, я уже помогу вам Соляркой на данный момент это тяжело.
Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, можно у вас приобрести доску необрезную?
Нет, к сожалению, больше не занимаемся.
Больше не занимаетесь. Спасибо большое.
Наведені приклади підтверджують, що жодна з означених фірм або не готова надати необхідний товар, або не займається його транспортуванням. Суми, вказані в документації переможця конкурсу по закупівлі деревини, включають в себе транспортування та податок на додану вартість. Крім того, закуплений матеріал є сертифікованою продукцією. І головне, вартість деревини повністю покривається за рахунок судовласників, оскільки використовується для закріплення експортних грузів, які транспортуються. Щодо самої процедури проведення торгів та її результатів, у контролюючих органів, які пильно стежать за роботою державних підприємств, жодних запитань не виникло.